Ви слухаєте програму «Концертний зал». У Львові в театрі «Слово і голос» в рамках проекту «Сад божественних пісень» представили прем'єру унікальної вистави «Весілля». Вона складається із 28 традиційних українських пісень про долю жінки, сім'ї та роду. Потрапила в театр «Слово і голос» на виставу «Весілля» у паузі між концертами «Альфа Джаз Фест» і сприйняла її на одному диханні. Невеличкий затишний зал, 5 акторок у вишуканих сукнях від художниці Оксани Караванської, мінімалізм у сценографії і старовинні українські пісні. Їх вже рідко можна почути. Про особливості втілення вистави «Весілля» говорить автор проєкту, режисер, акторка та співачка, художній керівник театру «Слово і голос» Наталія Половинка.
Я запропонувала таке ризиковане поєднання, нібито для мене це було так відважно, але я бачила, що це може бути дуже цікаво. Це поєднання, ну не те, що цікаво, що це може бути дуже, дуже красиво. І народити третю реальність. Це поєднання фешену, модельки, та, і акторів, і ще й найдавнішої пісні. Це дуже красиво. Сам цей зріз, ніби неможливе, поєднання неможливого. А виявляється, що як? Це ж ходять ті самі дівчата. І вони такі самі 2000 років. Хоч вони в дуже там красивих одежах і таких супер модельки вони всі. А при тому це така проста джерельна ідея пісня, і вони реагують, вони чують, вони йдуть інакше.
Ой, чого сидиш, Галино? Чом не дякуєш батеньку? Ой, поки прийде батенько саду, та до мене на пора. Скоро батенько на порі, а
Серед гостей помітила композиторку Богдану Фроляк і піаніста Йожефа Єрміня та запитала про їхні відчуття. Говорить Богдана Фроляк.
Мені здається, що це не просто звукова партитура, це не просто пісні, так, це ціле життя, все вкладено. Ну, я це сприймаю ще крізь призму своїх якихось особистих відчуттів, бо колись, коли я була студенткою в консерваторії, у нас був такий курс фольклору, і я записала весь ритуал весілля в тому селі, з якого я походжу, це Видинів Снятинського району Івано-Франківської області. Пісні, які при цьому співаються, і те дійство, яке відбувається. Мені наспівали ці пісні моя мама, вже покійна, на жаль, і її добра приятелька з молодості, ми її називали Вуйна Катруся, ось вона вже теж покійна. Те, що я сьогодні почула, побачила, воно в мені оживило ці відчуття тих весіль, які я була свідком спостерігати в дитинстві. Бо це був цілий ритуал, так, в селі. Це навіть моя сестра старша виходила заміж, було весілля в Видинові. І це все під спів, і співали, власне, жінки, сільські жінки приходили, вони це все знали, вони співали. І тому це було таке, як театральне дійство. Власне, це все біле спочатку, так, в перших трьох частинах це було все в білому кольорі, так, але в кінці, зрештою, з'явився колір. І це якесь таке для мене все життя в тому закладено і вкладено, і це дуже гарно вони зуміли через призму сучасного сприйняття, оформлення, ця куля, яка випромінює це біле світло, ну, це неймовірно.
Стежте за музичними подіями разом із журналістами Українського радіо. З вами були режисер Костянтин Лаврентюк, звукооператор Євгеній Лихіченко, автор і ведуча Ілона Таміліна. До зустрічі у концертному залі!